Сонік Бум. Цирк Викрадень.
Наклз, ліворуч!
Ти не указ мені. Ти йди ліворуч.
Чому ми щоразу про це сперечаємося?
Відчуйте потужну силу восьминоговата!
Радий знайомству.
Знаєш, було б простіше, якби ти не бігав.
Пробач, не чую. Я кружляю навколо твого кальмаробота.
Це не кальмар, це восьминіг. Не можеш порівняти розмір щупалець і голови?
Соніку, мій лазеронавідний розгвинчувач готовий до бою. Я цілюся в павукобота.
Це восьминіг! Восьминіг!
Тейлз, ти ним користувався?
Не бійся, працює. Це погано.
Ня! Ау! Дарма я прогулювала фізкультуру.
Кидай ще! Я можу так весь день. Я хочу перерву.
Хе-хе-хе. Течія розвернулась. Це морське поняття, бо це кальмар. Тобто восьминіг. А, клас! І мене заплутали.
Страх.
Наступного разу почитайте перед битвою про головоногих.
Народ, не знаю, що сталося.
Я скажу, що сталося. Ти своїм лазером мало не підсмажив нас на корм роботу.
Так, на ці огидні пластівці.
Я не хотів, він зламався.
Може, не він зламався? Може, ти взагалі не Тейлз? Що як він сплячий агент? Він кріт, який удає лиса. Кротолис. Ня!
Ай, пусти!
Гей, облиш його, він.
Ні, Соніку, так і є. Ну, окрім тої частини про кротолисів. Я піддав вас загрозі, я краще піду.
Тейлз, стій! Тейлз, ти в нормі? Тейлз!
Не вернуся, поки не зроблю розгвинчувач.
Агов, народ, легше із Тейлзом. Ну, помилився він. Чи ви ніколи.
Оу, даруйте, якщо налякав. Прийміть мої найщиріші вибачення.
Хлопче, та ти мало не збив нас.
Тисячу вибачень. Дозвольте відрекомендуватись. Ті Дабл Ю Баркер. Підприємець, власник та інспектор манежу цирку чудес Ті Дабл Ю Баркера.
У цирку, га? Там, де клоуни?
І слоники?
І декорації з кукурудзи? А я не знаю, що таке цирк.
На жаль, у мене такого нема. Розумієте, мої артисти переїли несвіжих суші і лежать дуже хворі. Зі мною лише циркові ведмеді.
То як будете виступати?
Боюся, ніяк. Дітки будуть страшно засмучені.
Тільки не дітки.
Так, дітки. Якби ж мені вдалося знайти кількох добрих людей, які допомогли б оживити циркову магію.
Містере Баркер, ви щасливець. Ми усі радо виступимо в цирку.
Говори за себе. Думаєш, я хочу танцювати як дресироване звірятко? Без образ.
Так, так, я розумію. Тренування досить важкі. Нічого, якщо ви не вправні.
Вправний моє друге ім'я.
Я думав, твоє друге ім'я Їжак.
Сподіваюся, твій цирк встигне за мною. Я в темі.
Надзвичайно. Радий, що ви тепер зі мною.
Ой, є ще один. Тейлз, вернись. Ми виступаємо в цирку. Тейлз? Тейлз.
Отак краще.
Та годі! Отже, брухту шматок.
Ах.
Вітаю вас у цирку, в якому ваші унікальні здібності зможуть побачити діти з усіх куточків світу. Сонік, напрочуд швидка істота. Він упорається зі сферою жаху. Замкнена клітка без початку і кінця, в якій ти можеш набрати неймовірну швидкість. І це не покидаючи нашої арени.
Круто.
Ти, мій м'язистий друже, маєш величенькі кулаки. А чи не думав ти використати голову?
Використати голову? Все ясно.
О, я! Ким я у вас буду? Акробатка, приборкувачка, чарівниця, яка показує донині ніким не бачені ілюзії?
Ти сумний клоун.
Сумний клоун? Я знаю, що діється. Даєш мені відстійну роботу, бо я дівчина.
А я готова виступати під куполом, бос.
М.
Ясно. Я не вімкнув противагу, щоб компенсувати коливання розгону. Плюс там було це.
Вітаю вас у цирку чудес Ті Дабл Ю Баркера! У нас сьогодні майстри сили, швидкості і вправності такого рівня, що ви в житті не бачили. Хіба що ви були в іншому цирку. Насолоджуйтесь!
Це сумно, не жарт. Ви маєте співчувати сумному клоуну.
Увага! Це сфера жаху!
І наостанок.
Клас! Гляну якраз танці з роботами. Ні, це ж фінал сезону!
Коли почнеться шоу?
Чудово, друзяки!
Оце бомба! Треба якось повторити.
Так, звісно. І скоро.
Ей, що це за витівки?
Розумієте, мої артисти не те щоб хворі, вони втекли. Тож, коли почув про вашу команду, я влаштував цю геніальну пастку. Ха! А ви в неї всі попались. Пізно, мої дикі друзі. І ось реальний приз. Спіймати блискавку в клітку не так просто. Тож я зробив цю клітку на замовлення у нашого з вами спільного друга.
Сфера жаху від Eggman Industries. Не гнеться, не ламається, не плавиться. Її можна купити в розстрочку на шість платежів, плюс доставка. От і піймались.
Ти про декого забув, Баркере. Я.
Справді? Мила, співчутлива Емі Роуз. Згадай діточок.
Діточки. Ні, тепер це зі мною не пройде. Це регіональний тур чи...
На випадок, якщо ви таки втечете, я замовив кілька таких штучок.
Я відремонтував розгвинчувач. Він працює. Де всі ділись? Соніку, ти там? Соніку?
Тейлз! Друже, радий тебе чути. Той циркач узяв нас у полон. Поможи нам!
Десять чотири, синій лідере. Лечу рятувати. Я бачу купол, Соніку.
Тейлз!
Витягни мене звідси.
Клас, воно так і не працює.
Оце відпад!
Ведмеді! Мотожуки! В атаку!
Соніку, він тікає геть!
Випустіть мене з цієї пекельної клітки! Я підприємець!
Це був кльовий політ, малий.
Так, чудовий.
Вибач за подвійного агента. Я не знала, що ти потрійний агент.
Так, дякую, Тейлз.
Ну, завжди радий допомогти. Забираємося геть.
Що? Ні, ні. Стійте! Ви не кинете мене тут! Верніться! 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 Верніться!
Нарешті можна вимкнути цю муть.